Свою книгу «Просто живи» я присвятила татові. За місяць до своєї смерті він встиг її прочитати. Останніми татовими сльозами були сльози радості. Я розповідала, що знайшла в інтернеті факти під рубрикою «дванадцять випадків доброти дві тисячі шістнадцятого року». Напередодні випуску учень школи Скотт потрапив в аварію. Коли прийшов до свідомості, дуже засмутився, адже пропустив власний випускний вечір. Однокласники і вчителі повністю відтворили цю важливу в його житті подію з однією різницею. Атестат цього разу вручали лише йому. Не уявляв, що для стількох людей я такий значущий. Цю фразу я вже не сказала татові, адже він сидів навпроти мене і плакав від радості. У ту хвилину я подумала, слава Богу, він дожив до того часу, коли світ, можливо, почав культивувати доброту, зрозумівши, що без доброти він вимре.